Зрадниця ти, Дася. От я тут е, так багато часу вигніжджуюсь, навіть подушку собі не поклала, а ти просто так взяла і пішла.
На собі он тут в кутку сіла.
Сіла на тебе.
<coughs> На мене ні.
Я навіть собі подушку не підставила.
Ходи, казку записуй.
Зрадниця та Дася.
Ой, жив був один тато.
Знов казка про
Блін, дощ гримить. Жив був один тато. І було в нього десять дітей. І цей, і той тато сидів, ну, був таким, доглядав тих дітей. І завжди за ними казав: ой, там Івасик, не ходи туди, ой, Петрик, підніми то, бо ті діти все розкидували, розумієш.
А Івасик Телесик?
Та не знаю там, ой, там Степанка, не, не бігай, ой, там Петринка, не скачи. Ну, а ще, а ще там е, цей, а ті малі теж, ой, там, е, хто там, Івасик з Телесиком, не бийтеся. І він, коротше, ото тільки ходив цілий день за тими дітьми, бігав, бігав, і, і тільки їх то розбороняв, то піднімав, що вони там перекинуть, то щось там вони розіб'ють, він прибирає, то їх нагодувати, то їм дупи повитирати тим меншим, то цей, <coughs> то е- дивиться, тільки побіг туди вже, тут вже тільки поїли, сніданок вже давай вечерю, ой, обід, і потім знов вечерю. І так він бігав, бігав за ними, бігав, бігав, казав, от, що в нього аж пропав голос. Бо вони були всі нечемні, всі ті діти не слухались його. От, він мусив за ними кричати, то уроки зробіть, і, і то десь повтікають, і він кричить. І то кричав, кричав, і пропав в нього голос. І не міг він говорити, тільки ходив на пальцях, щось там показував. Ті діти дуже налякалися, що з татом щось не то сталося, що він тепер за ними не кричить, не, там не розбийте щось, чи там е- ще йдіть їсти, що вони стали чемними, і той тато, в нього потім голос відновився, і вони всі були щасливі.